Коротше, всім привіт, дорогі друзі, мене звати Bogdan Profi 678 Україн. Сьогодні ми будемо реально дивитися смішний стрім під назвою Котика "Рухаємося до топ-1 у Стендоф 2 ЮА українською мовою. Там також мій сміх є. Коротше, погнали. Перший момент, там, де я сміюсь, там є оцей момент.
Може бути на другому поверсі, щоб він не виніс. Давай ось тут.
Оцей от можна записати.
Отут сядь, отут сядь.
Так, це
Зараз, зараз.
Візьми
Треба
закладай.
плент.
кнопочку забіндити.
Кирило Гучак, привіт. Хто зайшов на стрім, підписуйтесь на YouTube канал Містер Котік Play. Підписуйтесь на Telegram.
Тут все ясно, я на другому моменті приветствувався.
Так, давай.
Тут зараз перемотаю, тут буде моє приветствие. Богдан у приміщенні.
Дан, привіт. Давізімі, привіт. Привіт, Даріус.
Коротше, от таке зараз момент буде такий. Перший момент, там, де я говорив Богдан у приміщенні. Це відсилка на серіал Кіберпапа. Усім привіт.
Привіт, тобі теж.
Як говорить фраза цього геймера, Богдан в здании.
А, ну, щось типу того.
Мгм.
Богдан у приміщенні. Третій момент, там, де я говорив, ще тут і ще є момент. Bogdan profisional 678.
Все, мінус, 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 мінус. Тоталі привіт.
Ахаха, як так стрім снайпиш? Блін, я стрім не снайпю. Ні, зараз чекайте, де воно? Момент оцей от.
О, ось тут, ось тут, ось тут. Ага, ні-ні-ні.
Ні, не тут.
Вмикнути. Агов, мене чути?
І тут момент там, де я сміюся.
Якщо в друзях, додавайся.
Чекайте, де цей момент? Я зараз пошукаю той момент, мені треба знайти тут момент, там, де я сміявся, там, де прийшов донат котику на їжу. Там я сміявся повний, там донат відіслав котик, оце от, коротше, оце от, от, оце от, оце от.
Давай їсти.
Може, це був хейтер?
<laughs> Бабуся Жанна, дякую тобі за донат.
Масло! І ще донат!
Мені дуже приємно. Зараз, а що їсти? Ну, я все їм, але мені цікаво. О, ні! Капець!
Не достріляв, треба було не перезаряджати.
Та я вже думаю.
А тут момент там, де я сміявся, там, де прийшов донат котику на їжу. Я оцей момент записав. Коротше, отакий. Оцей от, де він? Коротше, зараз знайдемо.
Раз, раз.
Давай, давай. Давай. Котик.
Кул, давай.
Бой. Де цей момент? О, оцей от.
Відроджувати.
Ні, це про говориться про відроджувач в PUBG. Вот трансформаторка, вот вона, пасхалка. Там я про пасхалку, коротше, говорив. Ну це пасхалки, типу, я дивився цей момент, коротше, вот такий вот. Зараз ще тут знайдемо момент.
Зараз донат такий 6 тисяч гривень, офай стрім.
Зараз донат такий 6 тисяч гривень, оф
О, оцей от, коротше, момент. Мені сподобався реально, що про 6 тисяч гривень. Містер Котик, якщо ти відео подивишся, то це буде цікаво. Це про тебе, коротше, я записую реакцію на твій стрім, там, де рухаємося до топ-1, коротше, вот. Дивимося моменти, там, де я <laughs> дивився, це було смішно. Це буде дуже ржака, коротше.
І йдемо дивитися в Discord жахи.
стрім і йдемо дивитися в Discord жахи.
Прийшов донат, котику на їжу. І оцей от момент теж записався, там, де я сміявся, безконечно, можна послухати. Просто послухайте.
Bogdan profisional678
<laughs> Дуже смішний, дуже смішний, до речі. Да, дуже смішний. Мені сподобався реально, дуже сподобався. От просто послухайте.
Ukraine.
678 Ukraine.
Офай стрім.
Офай стрім.
Котик, мені так приємно, коли я сміюся. Мене за це Ютуб забанить. Про пан теж говорив, коротше, про цей момент. Ого, багато переглядів апи. Ну, непогано.
Це що, авторські права на сміх?
Це що, авторські права на сміх?
Ні. І тут я безконечно просто сміявся до кінця, там, де я сказав трансформатор із пабга.
Ні, потім донат слідуючий.
Ні, потім донат слідуючий.
Мама Яна 20 тисяч гривень.
Мама Яна 20 тисяч гривень.
Офай стрім.
Офай стрім.
Ні, врубай стрім заново.
Та пішли дивитися в Discord фільм.
Та пішли дивитися в Discord фільм.
Вдвох.
Вдвох.
Трансформаторка. Трансформаторка із цього.
Нас вообще трое.
Ні. Давайте я, наприклад, прийшов донат, котику на їжу.
Мама Яна, офай стрім.
Мама Яна, офай стрім.
Коротше, ставте лайк перед цим відео, якщо дуже буде цікаво. Мені дуже буде цікаво подивитися коментарі. Я реально буду дивитися до. Ну, трошки додивлюся і закінчу відео, капець. Це дуже смішно. Котик тебе не так дивав, капець. Не послухати хочу.
Так, біжу закладати.
Так, треба знайти момент там, де хтось задонатив.
Так, хлопці, я заклав. Гривень на стрімі, щоб я офнув стрім.
Оцей от там, де офнув стрім, я оцей момент теж сподобався. Терабайти скачаю там PUBG.
І задонатити 6 тисяч гривень на стрімі, щоб я офнув стрім.
За що?
Це треба на початку донатити стріма.
Ні, так і байдуже, можна і зараз.
Щоб зараз. То під кінець стріма вже. То таке?
А, да-да-да-да-да-да-да. Так, коротше, тут далі ще один момент, там, де фейк донат відсилали, зараз теж знайду. Дивіться уважно, я зараз прокручую той момент, там, де задонатили, коротше, bogdan profi 678, коротше, зараз до самого кінця докручуємо. До самого кінця треба докрутити, там, де прийшов донат котику на їжу, там, де я фейковий донат, просто фейковий. Фейковий донат, напевно, я не можу знайти. Такий тайм-код там був. Чекайте. Докопатися не можу до цього моменту. Просто я знімаю реакцію на котика. Просто мені часто пишуть: привіт від котика, привіт від котика. Це реально. О, оцей от, вот воно. Ой, це не тот момент. Це я дивився, коротше. Давайте знайдемо інший момент. Там, де мені за донат, там, де котику задонатили. Ну, цей момент зараз заглянемо. Коротше, я до цього не докопаюсь, там, де донатили. Де цей момент, блін. Докопатися не можу. Від цього моменту всі бахнулися. Там, де офнули. Це офнули. Чекаю, ну. Оцей от. Кверті, що, в АФК сидить? Робити на якусь гру. Ще.
Профі, дякую.
Во, во, во.
Яка
Во, нашов, нашов, нашов. Вот, оце 10 гривень там за донати. Вот тайм-код 20 44 52. Вот воно. В цей момент я роблю реакцію. Врубаємо.
перемога?
Прийшов донат котику на їжу. Bogdan Профі 10 гривень, насправді це я.
В мене ліпше.
Богдан Профі, дякую тобі за донат. Мені дуже приємно. Серденько від мене.
Який донат?
Круто, мені Богдан Профі донат прислав. Так.
Чекай.
Насправді це я. <laughs> Що?
Так, Сігма, ти мене чуєш?
А далі тут багато моментів, коротше. Мені трохи сподобався стрім містера Котика, так що. Коротше, я цей момент, коротше, записав, коротше. Так що, всім дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підпишіться на канал, підпишіться на мій телеграм-канал, Discord сервер і на мій Twitch. Щоб, ну, добре, скажу, щоб підписатися на телеграм-канал, я там буду кидати анонси стрімів, скільки я буду кидати анонс відео, скільки вийде, коротше, і. Коротше, наступне відео, там де ще один отрывок буде зі стріма, напевно, завтра буде паб, коротше, так що очікуйте той стрім, я, напевно, теж запишу по нього реакцію. Коротше, всім до побачення, слава Україні! Вподобайку теж ставте.